Всім привіт! Сьогодні на каналі Lego Car. І сьогодні я вернувся спустя таке велике время, і я буду знімати про Лего. Я вже телефонами не... Я телефон не колекціоную, я тепер збираю Лего. Да, в мене телефони є ще вдома, але я ще збираю Лего. Перший теле... Ой, господи, який телефон? Перше Лего це Speed Champions Container Jesko. Доказательство ось. Джеско. Написано, ну, короче, він дві тисячі двадцять першого року, сім плюс було Лего. На той час мені було шість. У нього є руль, е, приборка і така ручна передача. Ще я не знаю для чого, але всіх у мене в машинах, окрім оцього Ніссана, хилитається нам одна штука. Оця. От всіх, от. Тільки в цього Ніссана не хилитається. Дивіться, в Бугаті. Е, і, ну, і в контейнерах. Це не всі мої машини. Я викладу фото всіх моїх машин. Але, ну, це не мої всі машини. У мене ще оригінальних багато і отаких китайських. Ну, коротше, він, ну, десь з мою ладоню розміром. Класна така тачка. І дивіться, як вона їде. Ой, господи, вибачай. Да, вона зараз погано їде на ковру, але по рівній вона дуже класно їде. Далі ми вибираємо отакий агрегатик. Це у нас цей дом на колесах. Лего Сіті. Ой, господи. Все. Сейчас я приберу. Кота впав. Отакий. В нього, в нього є отака секретна комнатка, там, де сплять люди. Е, ще в нього є, щас, я зараз покажу вам, просто відпала деталь, багато плюсів цього автомобіля. Е, Кстати, да. Вибачте, але да, мені прийдеться, ну, я знаю, ви привикли до мене, як я знімаю відео всі про телефони. Може, я говорив вже, наче то говорив. Ну, коротше, я вже не буду знімати відео про телефони. Вони мені вже не нужні. Ой, господи, вибачаюсь. Тут є у мене, у мене телефон.
Е, пончик, клубничка, два, два стільця, столик, е, кофемашина і там ще куча деталей. Ще в нього є тут спідометр, руль і кружка. <clears throat> Ну, короче, він тут може отак робити. І закривати. Їде вона отак. Отак вона їде. Далі моя машина буде, це не оригінальне Лего, це Макларен китайське. Але у нього теж є багато е, плюсів. У нього є регулювання спойлера. Е, у нього є спідометр, руль. І, от, ну і всі плюси. І він ще катається отак. Хорошо, він, кстати, їде. От, от в мене багато Лего китайських, то от китайці їздять саме лучше. От я не пойму чого. Дальше у нас іде Бугатті. Бугатті отакий у нас. Я його вчора склав буквально. Кстати, мінус. Звертайся до Лего. Чого ви присилаєте Лего поцарапане? У мене отут велетенська царапина. Не знаю, чи видно, але там є велетенська царапина. Але не обращай на нього внимання. Тут є значок Бугатті, отака решетка класна. Синій салон. Великий руль, великий. Цей великий. Ну, коротше, великий екран хай буде. І. і... Цей. Короб... Ручна коробка передач. І ще є тут секретна надпись, якщо ви ось Бугатті. І мені найбільше нравиться оцей маленький значок Бугатті. Плюс производителя, і отак він їде. Дальше у нас йде Nissan. Nissan джі ті ар. Може, вони всі знають про нього. Це з Форсажа легендарний е, автомобіль з Форсажа. Друга начебто часть, то на ньому їздив Пол Волкер. І, кстати, туди давали чоловічка Пол Волкер. Тоді, я не знаю, що це, але це кажуть, що нітро, е, спідометр, е, ще якийсь екранчик і теж ще один екранчик, екранчик і коробка передач. І руль. У нього там одне сидіння, немає двох. І ще спойлер на регулювання. В тому времени, як в контейнерга немає, тому що він сразу зламається.
Дальше я розкажу про моє, мабуть, одне з самих великих Лего. Це така станція. До станції давалася отака лодка. Три комнатки. Щас покажу на них обзор. В першій комнатці тут є отакий сидіння кругляще. І екранчик. І кружка. На другому, на другому, це третій поверх. На другому поверсі у нас є екран, попкорн, кружка, якщо там видно. Ну, коротше, ось о, попкорн. І там до кружка стоїть. Щас. Ой. І, а на першому етажі у нас є комп'ютер, клавіатура, телефон, значить, кружка, е, сидіння і годинник. Тут є у нас великий гараж. Е, І, і у нас є гелікоптер. А ж ви думаєте, наш гараж і, ну, я не знаю, чи ви так думаєте, ну просто наш гараж і просто що він стояв. Так от, тут можеш зробити отак. Може, в когось є таке Лего, то і знають, то я для вас, ну, просто напоминаю. І тут є ще топор і бензопила. І останнє Лего на сьогодні це у нас отакі собачки. Мопс у нас на... Кстати, андок це креатор, а то болото сіть. Ем, тут мопс у нас отакий на, на цьому. Ну, коротше, м, тут у нього є цей його. Ну, коротше, просто мопс. Я вже забуваюся просто, як воно називається. У нього, у них є игрушка отака. Отут оце м'які кружочки, а оце не м'яке. Корм. І ще одна собачка. І це <clears throat> весь обзор. І, кстати, тут ще є маленький обзорчик буде. Це до цього Лего. Потому що це ж типу пожарна станція, а тут вона типу має горіти. Отут. Так, короче, тут є новості. Ось такі. І мусорка. І отакий дерев'яний заборчик. Ну, всім пока. Я дуже був радий знімати відео. Надіюсь, вам понравится. І всім пока-пока. Встретимося. Може, завтра або після. Ой, після.